Привіт, друзі! У 2025 році оренда квартир у Польщі знову б'є всі рекорди. Уявіть, середня ціна двохкімнатної квартири в Варшаві вже 4600 злотих на місяць. Це на 12% більше, ніж торік. У Кракові 3900, у Вроцлаві 3700. А тепер найцікавіше: попит не падає. Навпаки, лише за перший квартал цього року кількість пошуків квартир зросла на 9%. Чому так? Причини відомі, але кожна додає масла у вогонь. Інфляція і дефіцит житла, сотні тисяч нових мігрантів. Лише за перші місяці 2025-го Польща прийняла понад 180 тисяч українців, і більшість прагне жити у великих містах. Іпотека – розкіш, високі ставки, величезні авансові внески. Банки відсіюють половина клієнтів, купівля квартир стає мрією, а оренда – єдиним виходом. Подивимося на приклад Гданська. Однокімнатна квартира в центрі вартує вже понад 3400 злотих. І навіть за ці гроші оголошення зникають із сайтів вже за 1-2 дні. Конкуренція шалена. А поки ви слухаєте, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати найактуальніші новини. Будівельна галузь намагається реагувати, але нових квартир у 25-му вводять навіть менше, ніж у 24-му. У Лодзі чи Катовіце доводиться переробляти старі промзони під житло, але цього все одно замало. Експерти б'ють на сполох. Доктор економіки прямо заявив: ми вже пройшли точку неповернення. Це не тимчасове зростання, це системна криза. Так, уряд готує програму «Мешкання плюс» з дешевшими квартирами і фіксованою орендою. Але поки що це лише плани. А людям треба жити вже сьогодні. Висновок такий: оренда у Польщі у 2025 році – це боротьба. Якщо ви шукаєте квартиру, будьте готові діяти швидко, розглядати більше локацій, не лише великі міста і, можливо, навіть ділити житло з друзями. А тепер питання до вас: скільки ви готові віддавати за квартиру в Польщі? І чи вважаєте ці ціни справедливими? Пишіть в коментарях, ставте лайк і підписку. А ми й далі триматимемо вас в курсі найважливішого. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступному випуску.